І з нами на зв'язку скайпом непересічна людина Майк Кауфман Портніков, Royal Man, як його називають. Це людина, яка асоціюється з роялем. В принципі, рояль і Майк Кауфман Портніков – це одне те саме, на мою думку. Доброго ранку. Сьогодні говоримо про виставу, яка сьогодні в 19 годині відбудеться. Вистава, концерт під назвою «Падамма». Я думаю, що будь-яка людина хоча б раз в житті пісню у виконанні Едіт Піаф «Падамма» чула. І тим не менше, ну, от ви запропонували і сьогодні запропонуєте Запоріжжю інше виконання, виконання не французьке, скажімо так, а таке дуже своєрідне виконання і цієї пісні, і взагалі життя Едіт Піаф. Про що вистава? Що це за вистава? Як це вистава пісня? Така от більше загадок, власне, ніж зрозумілості стосовно поняття, чого сьогодні люди мають в «Капіталіст» о 19 годині прийти.
Ну, це супер. По-перше, я вас вітаю. Я дуже радий, що нарешті, з такою величезною перервою я все ж таки в Запоріжжі. Давно вже не був, давно нічого не привозив. І загадки – це завжди класно, тому що ми маємо їх розв'язувати, ці завдання, ці задачі, ці загадки разом. Сьогодні ввечері. Зараз я вже, ви бачите, я прямо з телефону з вами на зв'язку, з гримерки, для того, щоб спокійно підготуватись, зробити саундчек. І в «Капіталісті» одразу всіх попереджаю, боулінг на цю годину нашого спілкування, ну, умовно годину, він буде вимкнуто. Я знаю, що багато людей з цього приводу дуже хвилюються, все буде нормально, буде класний саунд. Рояль, про який ви казали, він завжди зі мною. Рояль буде зі мною, білий рояль буде. Буде актриса і співачка з Москви Аліна Івах. Вона зараз, ще вчора була у Львові на клезмерському фестивалі. Ми разом там показали, я поїхав чуть раніше, вона пізніше. А тепер про ці загадки. Так, щоб, можливо, хто зараз
Вагається, да, щоб вже не вагалися.
Так, по-перше, щоб не вагалися, по-друге, щоб ввечері було більше часу для вистави, я не мав нічого пояснювати. Справа в тому, ви бачите цей тризуб і мінора одночасно в мене на футболці, от, якщо тут.
Так, видно.
Да. Справа в тому, що це величезний такий проєкт, який має назву, це не моя, звичайна назва Made in Ukraine, але я підхопив цю назву. Чому? Тому що багато просто надзвичайних людей, чи родом з України, чи їх родини родом з України. В даному випадку це особисто Натан Гланцберг, це людина, яка народилась в місті Рогатин на Галиції.
Угу.
І всі хіти, як зараз це кажуть, Едіт Піаф, і особисто оцей, ну я не знаю, хто наразі не знає цього хіта «Падам, падам, падам». Це написано їм, оцим євреям з міста Рогатин, який во Франції познайомився, і творча, і особиста, і людська, і всяка життєвий зв'язок тримав на протязі всього життя і Едіт, і Натана. Вони листувались. От саме ці листування після того, як вони роз'їхались,
Кожен при собі залишився, да?
у кожного продовжувало своє життя, вони роз'їхались, але листування було, вона його називала Ноно, а він її Фіфі. І оце листування в них було все життя. А далі вступає творча фантазія. І моя творча фантазія підказала мені, що не міг Натан не зустріти свою не тільки французьку Едіт Піаф, але й єврейську. І саме про цю зустріч, і про цю творчу, і життєву, і любовну історію буде наша вистава. Тобто там три дійові особи. Дві реальні і третя, яка з нами на зв'язку, отак як зараз я з вами. Десь так приблизно.
І, власне, якщо не помиляюся, Аліна Івах, вона так само єврейка, да, за національністю?
Да. Вона з одного боку єврейка, з іншого боку вона папа француженка.
Тобто тут склалися навіть зірки самі так склалися, да, і можна нафантазувати ще багато таких от паралельних сюжетних ліній про кохання, про позашлюбних якихось дітей.
Абсолютно.
Майк, а ви як фантазували? Яким чином ваш рояль вплутався у цю історію кохання?
Ну, він не вплутався, <laughs>
Він розплутує, да?
він є такою засадничою ознакою цієї вистави, тому що саме за роялем до мене оці сни творчі приходять, і оці історії, які я кожного разу, вони різні. В мене інша вистава, яку я хочу обов'язково привезти в Запоріжжя, але там моновистава, вона називається російською «Лестниця Якова». Це теж про композиторів, які родом з України. Це Гершвін, Бернстайн, Дунаєвський, Цфасман. Знаєте, звідки Цфасман, так?
Так, звісно, це легендарні особистості, власне.
Так. Ну і я ваш покірний слуга. Але це моновистава. І всі ці історії мені з'являються десь на такому, коли тільки сонечко з'являється, десь четверта, п'ята ранку. Потім я сідаю за рояль, і на цей рояль, як на такий стержневий, засадничий, такі ланцюжки починаються навішуватись.
І отак воно народжується. А потім, звичайно, це літературне все записується, і репетиції, до речі, йдуть по скайпу з Москвою. Ми не можемо їздити туди-сюди і репетиції проводити, але по скайпу потім вже в реальному часі ми зустрічаємось, спілкуємось. Ну, отак.
Вистава «Пісня Падам» міститиме музику. Це музика, яку виконувала Едіт Піаф, це музика, яку написав Майк Кауфман Портніков, це музика, яку написали через Майка Кауфмана Портнікова. Що це за музика?
Там буде звучать пісні Едіт Піаф у її виконанні і музика, звичайно, Натана Гланцберга. Будуть звучати єврейські пісні у виконанні Аліни Івах у моєму трактуванні. І, звичайно, будуть звучати виключно моя музика, яка об'єднує все це. І будуть тексти, будуть спілкування. Це дійсно вистава, це не просто концерт, де пісні окремі. Це є літературна основа, це є листування між Едіт Піаф французькою і Едіт Піаф єврейською. До речі, Аліна Івах, коли журналісти, до речі, вчора 6-го був день журналіста, я вас вітаю з цим
Дякую. Дякуємо, да.
професійним. І журналісти, які спілкувалися з Аліною Івах, коли вона тільки почала входити в єврейську культуру і вивчати єврейські пісні. Знов-таки, до речі, в Запоріжжі мешкає людина, яка просто апологет цього, він вчитель, він носій, ну, таких, зараз це слово таке трошки інше, зміст має сакральних, змістовних, в мене Гендлер, вибачте, я перепрошую, прізвище вискаже, Гендлер, він мешкає знов-таки в Запоріжжі, і я сподіваюся, що ми встигнемо з ним побачитись чи до вистави, чи після, ну він йому 92 рочки.
Угу. Угу. Майка, ви дуже зараз переживаєте, тому що попереду, окрім Запоріжжя, у вас ще дві вистави «Падам», але Запоріжжя в цьому ланцюжку перше.
Так, на сході перше. Запоріжжя, завтра Харків, потім Аліна знов-таки до Львову, тому що там мешкає її батько, отой самий француз, українець французького походження, чи навпаки, француз українського походження.
Француз українською.
Я до Києва і 12-го на даху майстер-клас, Дім освіти, майстер-клас на Лаврській, це напроти Лаври, просто небо на даху. Ми показуємо виставу в першому заключному турі. Далі, я сподіваюся, буде ще, але поки що так. Поки що Львів, Запоріжжя, Харків, Київ. 4 міста, де ми хочемо цю історію показати.
Говорити про Едіт Піаф можна нескінченно довго. І якщо починаєш дізнаватися про її долю, ти розумієш, що її неможливо осягнути, її неможливо інколи зрозуміти її вчинки, інколи тобі залишається тільки захоплюватися і цією особистістю, і не тільки як співачки, а й як жінки, звичайної людини. Вас, як одного з авторів вистави пісні «Падам», що найбільше вразило? Що найбільше, коли ви будете сьогодні ввечері сидіти і натискати одну за 88 клавіш, від чого будуть мурашки найбільше?
Ну, для мене завжди оця таємниця, це диво, коли Господь Бог дарує талант, коли Він знаходить ці тіла, в які він цей талант занурює. Тіло Едіт Піаф, цього маленького горобчика, цієї дівчинки з вулиці, яка в чомусь схожа на мальчика Мотла з Шолом Алейхема, в чомусь вона схожа на душу кожної людини, яка не знає, як цю душу, по-перше, сховати, а по-друге, відкрити всьому світові. І звідки з'являється цей голос, звідки з'являються ці ноти, звідки з'являються ці відчуття і почуття, якими вона ділилась. Це по-перше. А по-друге, все, що стосується її громадянської, як не дивно, позиції.
Так.
Вона існувала в Парижі, вона мене, як Натана Гланцберга, що я кажу, що я його роль виконую, завдяки їй я взагалі лишився на цьому світі, тому що вона мене просто врятувала. Вона мене переховувала в підвалах за власний кошт і все таке інше. Це по-перше. Не тільки мене. Тобто вона ризикувала життям, вона вкладала в це гроші. Ви розумієте, що це таке?
Так.
Це друге. А третє, вона існувала і співала в період окупації. Франція була окупована німцями. А вона співала, вона працювала, і от зараз це настільки актуально. Вона їздила, ну цю історію, вона так достатньо розповсюджена, коли вона поїхала в концтабір і зробила світлину, а потім цю велику світлину нарізала на маленькі і врятувала величезну купу людей. Вона зробила паспорти. І от виникає питання, що треба? Працювати під окупантом і робити свою справу, і намагатись зробити її якомога краще, і врятовувати людей. Десь мистецтвом, десь реальними коштами, десь реальними діями. Чи сказати, вибачте, під окупантами ми не працюємо, і сидіти тихенько десь там і скавчати.
Тихенько.
Я не знаю. Це кожен має вирішувати.
І сьогоднішній час ці питання знов, на жаль, зробив дуже актуальними.
Але я думаю, і у виставі, я так думаю, сьогодні в 19 годині вони так само будуть підніматися.
Отак. Вони будуть, звичайно, підніматися, але не політичними розмовами, а питаннями мистецтва, питаннями творчості, питаннями музики, коли кожна людина буде ставити питання для себе і намагатися відповідати.
Творчістю.
А головне, що треба жити. Не можна уходити поза лаштунки життя. Не можна.
Треба потім вийти на Ейфелеву вежу, і з висоти Ейфелевої вежі заспівати «Я ні про що не шкодую», Je ne regrette pas. Дякую Майку Кауфману Портнікову за зв'язок. Сподіваємося на те, що, скажімо так, через музику будуть зрозумілі французько-єврейські слова про те, чого важливо дійсно досягти в житті, і про те, що таке життя насамперед. Дуже дякуємо за те, що завітали до Запоріжжя, дуже дякуємо за те, що з нами на зв'язку скайпом були. Просто маємо до наступної рубрики переходити. І це рубрика подорожі «Маленькі мандрівки» до історико-культурного комплексу Радомишль. Залишайтеся з нами на зв'язку.